Слава Україні! Героям слава! Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. На Прикарпатті Служба безпеки України викрила мешканця Калуського району, який створив та адміністрував групу у соцмережі, у якій повідомляли про місця видачі повісток. Група налічувала понад одинадцять тисяч учасників, переважно з Долинської територіальної громади. У цій спільноті попереджали про переміщення та місце знаходження військового транспорту і військовослужбовців Т Ц К. Під час обшуку Ес Бе У вилучила у фігуранта мобільний телефон адміністратора. Кіберфахівці Ес Бе У припинили функціонування вайбер-групи та заблокували можливість зривати мобілізаційні заходи. Слідчі повідомили про підозру у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань. Частина перша статті сто чотирнадцятої пункт перший Кримінального кодексу України. Злочин карається позбавленням волі на строк від п'яти до восьми років. За даними слідства, фігурант визнав вину та виявив бажання піти на співпрацю зі слідством. Про роботу електричних мереж в осінньо-зимовий період, проведення важливих ремонтних робіт до укомплектування аварійного запасу. У медійному центрі ОВА відбувся прес-брифінг директора з управління активами А Т «Прикарпаття Обленерго» Олега Сеника. Посадовець також розповів про розроблений графік можливих відключень, які застосовуватимуться винятково за потреби. Зараз графіки розміщені задля того, аби проінформувати людей про їхню чергу.
Підготовка до е, зими у нас відбулася згідно там порядку, який існує в енергетиці. Е, всі роботи мають бути завершені до першого листопада і виконуються згідно наших графіків. Е, виконуються всі ремонтні роботи. Зараз приступаємо до другого етапу чистки трас, який відбувається в зимовий період в час відсутності вегетації. На вимогу міністерства минулого року були підвищені вимоги до комплектації аварійного запасу матеріалів і обладнання. Ми його укомплектували і маємо на складі, тобто ми аварійним запасом, паливом забезпечені. Зараз проводяться роботи по додатковому укріпленню елементів підстанцій. Також є графік, який зараз на контролі у міністерства, і до кінця жовтня місяця ми маємо завершити. І по графіку йдемо на те, що ми до першого листопада завершимо виконання цих робіт.
Це щодо там звичного проходження зими. Крім того, ми розуміємо, що зима може бути складна, можливі якісь обстріли, вимкнення, які приведуть до дефіциту потужності в енергосистемі. Також до цього ми готові. Нами розроблені графіки обмежень. Ну, цих графіків є там декілька різних. Найсерйозніший це є графік погодинних вимкнень, також узгоджений з Держенергонаглядом, узгоджений з обласною військовою адміністрацією, і ми готові по ньому працювати. Користуючись нагодою, хотів би звернутися до жителів нашої області у зв'язку з тим, що графіки погодинних вимкнень змінилися відносно тих, які були минулого року, то звертаюся до всіх, знайдіть, будь ласка, себе у чергах вимкнень. Інформацію про це можна подивитися на нашому сайті, або у Viber-боті, або в Telegram-каналі. У всіх це та сама інформація. Краще знайти себе зараз, бо якщо настануть вимкнення, щоб легше було орієнтуватися у часи, коли у вас буде чи не буде світла. І ще одне важливе питання економії електроенергії, воно має бути там основним в будь-який час, незалежно від того, в якому стані енергосистема. Це є ресурс, який треба економити, тим більше вимоги до економії електроенергії будуть важливі зимою. Звертаюся до наших жителів області ощадно використовувати електроенергію, не вмикати одночасно багато енергоємних споживачів, намагатися не включати потужні електроприймачі у вечірній час і в ранковий час. По можливості переносити споживання на ніч, це допоможе легше пройти максимум енергосистеми.
вісімнадцятого жовтня у селі Середній Майдан Ланчинської територіальної громади запрацювала добровільна пожежна команда. В цей день урочисто відкрили та освятили приміщення рятувального підрозділу і автомобіль. Функції пожежників будуть виконувати чотири представники громади, які пройшли відповідне навчання та будуть обслуговувати три населені пункти. З урочистостей повернулась і наша знімальна група. У Середньому Майдані Ланчинської територіальної громади свято. Люди зібралися, аби подивитися на нову пожежну частину та техніку. Її у громаді не вистачало. Привітати жителів з важливою подією приїхало багато гостей, серед них заступник начальника головного управління Де Ес Ен Ес у Івано-Франківській області Віталій Федунків.
Їдучи сюди, ми розуміли, що населений пункт є віддалений, порядка складає до двадцяти п'яти кілометрів від міста Надвірне, порядка п'ятнадцяти кілометрів від ес ем те Ланчина, тому це є необхідне. І ми дякуємо владі, яка підставляє плече, розуміє ситуацію, що Доїзд до таких населених пунктів він є важкий, і нам основне, щоб ми миттєво могли реагувати на ті ситуації, які можуть траплятися у вас в сьогоденні. Хочу звернутися до рятувальників, які будуть нести службу в даному підрозділі. Я хочу вам побажати єдиного, щоб в вашому житті було якомога найменше надзвичайних ситуацій.
За доброю християнською традицією урочисто відкрили та освятили приміщення рятувального підрозділу і автомобіль новоствореної добровільної пожежної команди.
Незважаючи на обставини в державі, все одно, якщо так розібратись, подумаючи, то справді, взявши Вишнівці шість кілометрів до Майдана, взявши Глинки шість кілометрів до Майдана. І ця ініціатива гідна того, що тут була ця пожежна частина. Дай Боже, щоб всі хати і всі споруди стояли завжди і до своєї певної тої мети до кінця.
Оскільки Середньомайданівський старостинський округ знаходиться далеко від райцентру та центру територіальної громади, то мобільність і оперативність для подолання надзвичайних ситуацій відіграють важливу роль, розповідає начальник новоствореної місцевої пожежної команди Іван Жупник.
З пожежною частиною спокійніше буде. Як вона буде тут, нам буде легше добратися. І так як цього року була пожежа біля селищної ради, поки ми з Ланчина приїхали, ми якраз тут ремонти робили. Якби машина була вже тут на місці, я думаю, що ми могли, могли би швидше, так.
Функції пожежників виконуватимуть чотири представника громади, які пройшли відповідне навчання та будуть обслуговувати понад тисячу мешканців трьох населених пунктів – Глинки, Вишнівці та Середній Майдан. Привітати представників пожежної команди та громаду приїхав начальник Надвірнянської військової адміністрації Петро Хмельовський, який відзначив високий професіоналізм рятувальників.
Аналізуючи роботу всіх структур, на сьогоднішній день я найбільше задоволений роботою надзвичайників, тому що злагоджена команда і керівник на місці. І я думаю, що ця пожежна дружина або цей підрозділ, який буде працювати в Середньому Майдані, він тільки допоможе локалізувати проблеми, які існують, бо не тільки пожежі. На сьогоднішній день наша проблема в тому, що ми повинні пережити з осінь і зиму, і не знаємо, як нас будуть вороги атакувати, що у нас буде, які будуть ситуації пов'язані з надзвичайними ситуаціями. І тому відкриття цього пункту, будемо говорити, цієї пожежної дружини надзвичайно важливо, і воно додасть впевненості в тому, що в будь-який момент ми можемо вирішити питання, які будуть проблемні В селі, у районі, в громаді.
Місцеві рятувальники отримали пожежну машину від Надвірнянського районного управління Де Ес Ен Ес у Івано-Франківській області. А щоб зігрітися у прохолодну погоду, випити кави або чаю, голова Переріслянської територіальної громади Володимир Молдавчук вручив скромний подарунок та зазначив про важливість добровільної пожежної команди, яка у разі надзвичайної ситуації зможе допомогти жителям із сусідніх громад.
Це є ознака того, що село, громада розвивається. Це складно. Це шалено складно зробити в умовах сьогодення. Людина відчуває себе захищенішою. Не тільки в плані того, що є магазин, ФАП, але вона чудово розуміє, що коли стається біда, а вона, як би гірко не було, вона стається і стається доволі часто, ми маємо телефони екстреної служби і викликаємо кого? Пожежників на першому місці, поліція на другому і медицина на третьому. І те, що сьогодні в Майдані відкрили пожежну частину, пожежну команду, без різниці, як ви її назвете, добровільна, місцева. Головне, що хлопці будуть на своєму місці. Головне, що кожен з них з розумінням ставиться, наскільки відповідальна їхня професія. У нас уже є гіркий досвід, є гіркий досвід у Гаврилівці, де першими приїхала пожежна команда Гаврилівки, почала гасити, підтягнулись надвірнянці, підтягнулась Отинія і таким чином локалізували отой вогонь.
Також Володимир Молдавчук, як командир евакуаційної бригади першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова, вручив начальнику ер ве а Петру Хмельовському відзнаку за мужність і відвагу.
Щиро вдячний, шановна громада. Я, коли мені вручають нагороди, як правило, відмовляюся по одній простій причині. Я кажу, що такі нагороди треба вручати хлопцям, які в окопах. І друге, я скажу, що найкраща нагорода буде для мене і для вас – це перемога. Дякую вам всім, переможемо і зробимо все можливе, щоб наш район був найкращий.
Без допомоги і підтримки представників Де Ес Ен Ес, депутатів громади та небайдужих людей втілити у життя даний проєкт було б важко, вважають голова Ланчинської громади Надія Данилюк та староста Середнього Майдану Богдан Кінаш.
В першу чергу хочу подякувати захисникам та захисницям України, завдяки яким ми можемо бути тут і розвивати нашу громаду. Також дане, відкриття даної пожежної команди не відбулося без сприяння Де Ес Ен Ес. Дякуємо вам за пожежний автомобіль. І також за сприяння депутатів селищної ради, адже саме депутати виділяли кошти. Всім, хто був, хто, хто е, Допомагав у ремонті даного приміщення. Хочу подякувати також.
Вам, хлопці, котрі будуть тут чергувати, хочу побажати, щоб в наших околицях, в наших селах ніде ні диміло, ні горіло. Шланги тримайте сухими, ваша машина, щоб була завжди на поготові, і ви завжди готові були прийти на допомогу.
Безпека дітей – це завжди пріоритет, його потрібно зберігати постійно. Саме тому в країні активно створюються класи безпеки для юних учнів. Один з таких відкрився і у Яремчанській громаді, у Яремчанському ліцеї номер два у селі Дора.
У Яремчанському ліцеї номер два, що у селі Дора, для учнів четвертого класу відбулося відкриття класу безпеки від Г У Д С Н С Надвірнянського району. Право розпочати відкриття класу було надано директорці ліцею Ользі Садовій.
Цього дня надзвичайно довго чекали.
Освітянка розповіла про важливість даного введення в класу у життя юних ліцеїстів, висловила подяку всім працівникам закладу та надзвичайникам, які доклали зусиль.
Тому що ми цього дня надзвичайно довго чекали, прикладали зусиль, прикладали всі, тому що ситуація безпеки зараз на часі і для дітей, і для дорослих, і для всієї країни. Здобути практичні навички у цьому класі, не тільки навчитися і здобути знань, а практично застосовувати правила безпеки. Практично все, що в цьому класі безпеки в більшості зроблено, зроблено руками наших працівників, дітей, учнів, які допомагали. Ну і, звичайно, велика-велика вдячність нашим надзвичайникам, які нам допомагали з першої хвилини задумки цього класу безпеки. Сподіваємося, що наша влада також незабаром нам доповнить наш клас безпеки, можливо, чогось ми ще нового сюди придбаємо, але я думаю, що все ж таки в нас вдалося те, що ми задумали, і це буде дуже гарним місцем в нашій школі і для наших учнів, і для наших педагогів.
Наголосив про важливість у підтримці безпеки життя дітей начальник Надвірнянського РУ Г У Д С Н С Івано-Франківської області Віталій Федорчук.
Звичайно, безпека на сьогодення і захист це є, стоїть завжди на першому місці, а захист дітей і безпека тим паче. <clears throat> Тому хочу тільки висловити велику і щиру подяку дирекції шкіл, викладачам за те, що вони змогли зробити такий гарний клас для того, щоб дітки могли вивчити основи поведінки з, в таких в надзвичайних ситуаціях. Готові ми вас підтримувати, готові допомагати всіма можливими на сьогоднішній день для нас кроками, для того, щоб ви тільки вдосконалювали цю роботу і наші діти були як найбільш підковані інформаційно і вберегли себе і навіть свою сім'ю.
Слово було надано начальнику управління освіти, культури, спорту та молодіжної політики Яремчанського міськвиконкому Івану Онучику та керуючому справами виконкому Василю Озоровичу.
Заходи, які відбуваються на базі школи.
Посадовці висловили вдячність всім залученим до подій та обнадійливо підкреслили про подальшу підтримку закладу.
Заходи, які відбуваються на базі школи, Під егідою Державної служби з надзвичайних ситуацій в нашій області, бо команда школи є переможцями <clears throat> конкурсу із таких е, видів, які зараз дозволяють нашим дітям осмислювати все те, що і коїться в Україні повсякчас, і довкола них, і коли ми маємо таку змогу навчати дітей, як запобігти та зберегти, таке гасло в надзвичайних ситуаціях є, це дуже і дуже важливо.
Я дуже радий, так як мешканець Дори. І мені дуже приємно, що відкрився тільки в нашій громаді це перший клас. І як вже зауважив Іван Васильович, що наші діти брали активну участь у змаганнях, де виборювали призові місця, були на районному рівні переможці. На області трошки їм не стало, але ми надіємося, що на майбутнє ви будете переможці. Тому хочу вам сказати, Ольга Андріївна, давайте пропозиції, ми від міської ради будемо вам допомагати.
Учнів було ознайомлено з секціями, які стосуються різних аспектів безпеки, а також показано інформаційний ролик, який підготували юні рятувальники.
Попереджувальні знаки треба дуже добре знати. Подивись і запам'ятай віднині. Де встановлюють його, не розпалюють вогонь, бо там легкозаймисті речовини.
Начальником сектору організації профілактики пожежно-рятувальних робіт Володимиром Ковальчуком було проведено ознайомлення учнів із обладнанням надзвичайників.
Якщо взяти по інвентарю, це хлопці включаються в апарат, коли є задимлені приміщення, для того, щоб зайти, оглянути приміщення, чи там немає потерпілих, щоб винести. І для того, щоб вони не дихали димом, включаються такі апарати і заходять всередину, оглядають вже. Так же само це лафетний ствол, при тиску води двадцять літрів в секунду через нього можна подавати на пожежу, працювати. Так же само бачимо ствол, через який подається вода, можна тут регулювати. Можливо розрізати, звільнити приміщення, розтиснути. Так воно працює. Воно дуже важке. Ножиці для того, щоб обеструмлювати в разі е, пожежі якоїсь, то е, наші працівники спочатку встановлюють, чи е, є е, струм поданий до хати, якої вони е, мають здійснювати гасіння пожежі. Для того, щоб їх не вдарило струмом, вони обеструмлюють їх такими ножницями.
Тут є е, так же само подушка, до якої підключається балон з тиском, і вона е, піднімає е, на як передню там частину, чи дуже великі вантажі вона може підняти, вона роздувається. І там чи пожежний автомобіль, то, допустимо, наїжджає колесом на неї, воно піднімає автомобіль.
Клас не обмежився тільки цим. Пізніше діти ознайомилися з пожежною машиною та як вона функціонує.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора, бажаю вам усіляких гараздів. На все добре, бережіть себе та своїх рідних.